Друзі, доброго дня! Всіх вас вітаю на своєму каналі. Дякую, що дивитесь мене. Сьогодні у мене розпаковка. Я вже приїхала додому, я вже не в Києві. Приїхала додому, відразу захворіла, так що в мене був такий перерив між випуском відео. Відео я не знімала, покупочок у мене не було, але зараз начебто все нормально, і в мене перша покупка моя. Сьогодні я одержала новою поштою посилку. Хочу разом з вами розпакувати, тому що мені самій цікаво, чи ціленьке, чи тут все нормально дошло, тому що тут посуд порцеляна. Ще посилочки в мене в дорозі. Через пару днів получу ще я Укрпоштою посилки, так що нове відео не забариться. Так, отак все тут упаковано, показую. Ось в такій плівочці, начебто упаковано нормально. Блюдце підставляю. Ага, тут треба трішки, тут отак, зараз я достану. Ось блюдце можна відразу розпакувати. Ось ще одне блюдце. Так, тут чашечки, але вони тут так упаковані, треба розрізати їх. Ще блюдце, ще блюдце ось. Так, і ще чашечка ось. Такі чашечки з блюдцем я купила. Дуже гарненькі. О, ви бачите, що мені поклала продавчиня ще в посилочку? Шоколадка. Дуже приємно. Ой, я так здивована. Боже, дякую вам, пані Ірина. Пані Ірина з Києва. Так, зараз я їх порозрізаю, оці чашечки, бо вони, бачите, тут дуже заклеєні. І вам покажу. Ось я вже майже розпакувала першу чашечку.
Чашечка. Але я потім вам все покажу. Так, ось розпакувала я вже другу чашку. Ось ще одна чашечка. І останню зараз розпакую. І ще ось одна третя чашечка. Друзі, відразу вам зроблю невеличкий огляд моїх покупок. Сподіваюсь, що вам видно, світла немає, погода дуже така похмура, але в нас тепло, в нас плюс 15 градусів. Дощі цілий день. Я тут лампу приспособила, щоб було вам краще видно. Так, ось я хочу вам показати отакі кавові пари я купила. Ось такі чашечки з блюдцями. Дійшли вони нормально, нічого не побилося. Так, це в нас Полонне, 60-ті роки, перший сорт. Дуже гарненькі. Ось блюдця такі. Такий є м'ятний колір криття. Ручний розпис. Ручний розпис квіточок, позолота. Так, трішечки є потертості позолоти, але незначні, незначні. Ось всередині такий обідок золотом. Гарненькі. Так, я це ще блюдце хочу подивитися. Гарненькі блюдця. Все гарненьке. Дуже вдячна продавчині. Дуже вдячна. Ось такі у мене були сьогодні покупочки. Кавові пари, чашечки блюдця Полонського заводу 60-х років. Ось така красотінь. Дивіться, такі ніжні-ніжні квіточки, такий розпис.
Подобаються. Подобаються мені такі чашечки. Любі мої, пишіть мені в коментарях, чи сподобалась вам моя новинка, мої новинки. Не забувайте поставити вподобайку. Хто ще не підписаний, підпишіться на мій канал. Йдуть посилочки, так що скоро буде нове відео. Заходьте на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити моє чергове відео. І до нових зустрічей. Пока-пока!